Сестра, брат і племінниця військовослужбовиці Алли Сенченко очікують її повернення після полону та реабілітації. На Луцьку автостанцію родина прийшла з подарунками та квітами. Сестра полоненої Руслана Цепух каже, не бачилися майже рік.
Емоції перевершують, скажу чесно. Прийшла 4 лютого, ще до тієї пори не бачилися. Чекаємо, чекаємо з великою радістю, з великим нетерпінням.
Я чекаю свою тьотю. Принесла я їй солодощі. Я їх дуже довго тримала, і от Алла прийшла, і я їй хочу їх подарити.
Все нормально, все.
Це тобі.
Дякую, моя сонечко. Дякую.
Дождалися ті солодощі, що з літа чекали.
Я рада, що вернулася. Жива, здорова. Слава Богу, що цей кошмар закінчився.
До повномасштабного вторгнення росіян була цивільною. Перед тим мала досвід військової служби, була кухарем, розповідає Алла Сенченко. Каже, після 24 лютого 2022-го пішла у центр комплектування, стала в лави 2-го окремого стрілецького батальйону. У полон потрапила під Лиманом торік, 24 травня. Була там 8 місяців та 11 днів.
Вони охопили Лиман, ми були в оточенні. Нас було взято в полон. Зі мною ще було в групі троє нас було, але вижила я одна. Було складно чим, що ти не знаєш, чим ти маєш справу і що тебе жде в наступну хвилину. Бо на початку я думала, що я не виживу просто.
Алла розповідає, на обмін везли тричі.
Нам наділи мішок на голову мені, зав'язали очі скотчем, руки перев'язали скотчем і посадили в автозак. Охоронець спитався: ви знаєте, куди ви їдете? Ні, додому. Я кажу, я не повірю. Я чесне слово не повірю, допоки не окажуся в себе вдома, на своїй землі.
Далі, говорить Алла Сенченко, продовжить реабілітацію. Коли відновиться, знову готова стати у стрій. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.